Столовій купити обід, то на здачу тобі дадуть дві шипучки і булочку з корицею. А зараз дивимося пограбування у Макдональдсі.
Вільна каса?
О, спасибо, з тобою начнем.
Отже, на уроці математики.
Доброго дня, діти! Записуємо умову задачі. Скільки вам років, Робінсон? Спитав полковник Сандерс. Точно не пам'ятаю, відповів той. Так, клас, тихо. Що ви робите? На останніх партах, тихо. Що, що ви робите, клас? Ей, клас. А ну всім тихо і слухайте мене! Але мій брат на два роки мене старший. Моя сестра на чотири роки старша брата. Який же у задачі розв'язок подальший, якщо коли я народився двадцять було мати.
Іван Петрович, а де ви навчились так реп читати?
В гетто, дітки, в гетто.
Але ж ми живемо не в гетто.
Та з такими зарплатами, походу, в гетто.
Snoop Dogg в дитинстві.
Йоу, Snoop Dogg!
Йоу-йоу, Тамара Івановна.
Ти наказаний і ти йдеш в угол.
В угол?
В угол! В угол, в угол, в угол.
Як показує шкільна статистика, кожен пробував плюнути між перилами так, щоб долетіло до першого поверху. І таке також траплялось з кожним на уроці.
І так, дітки, ось що таке тригонометрія. Вам зрозуміло?
Е, мені не зрозуміло.
Екстрені новини. Вперше з'явився учень, який зізнався, що він щось не розуміє на математиці. Мені передають, що там коїться щось неймовірне. Йому виносять сертифікат на повторний урок. Однокласники починають засипати його знаннями. Дякувати Богу, там є наш кореспондент. Але, Олександро, ви нас чуєте?
Так, так, студію, я вас чую, ми знаходимося якраз на місці. А зараз ми візьмемо інтерв'ю самого винуватця цієї події. Микола, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте?
Я нічого не розумію.
Він нічого не розуміє! О, Господи! В нього з'являються фанатки, і вони засиплють його квітами. Давайте візьмемо у них інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, за що ви його так любите? Ми не розуміємо! Вони не розуміють. А закінчується вся ця феєрична подія врученням першого в світі кубку в номінації «Малиш глупиш».
Ну що, діти, вам зрозуміло?
Та, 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 та.
Ну а що хотілося б сказати, сказати в кінці? Уважний глядач міг помітити, що наші перші мініатюри грало чотири людини, у другій – семеро, у третій – двоє, і у четвертій – одинадцять людей. Всього у нас виходить двадцять чотири людини в команді. Математика – цариця наук, а ми гуманітарії. Дякую!
Це була команда «Экстрим». Аплодуйте, аплодуйте, вони ще мають навести повний порядок на сцені. Хлопці, поверніться, будь ласка, і приберіть так, щоб ніхто більше не послизнувся тут на сцені. Тим паче, що зараз все одно тут з'являться всі команди на